Вітаю! Це проект «Молот Волі». Більше кожен день. День шостий. Це проект, мета якого зібрати п'ятнадцять тисяч гривень на потреби патронатної служби Збройних сил України. Сьогодні ми працюємо над м'язами ніг. Ноги – це завжди важка і об'ємна робота. Хочеш великі та сильні ноги – приготуйся багато працювати. Перше правило – присідай. Присідання зі штанги на плечах – це базова і найкраща вправа для мишць ніг. Роби випади. Тримаючи баланс, ми ще глибше пропрацьовуємо мишці наших стегон. Жим ногами. Якщо хочеш попрацювати з великою вагою, безпечніше це робити саме в тренажері. Забувай про ікроножні м'язи. Розвинути стегна без сильних голеней виглядають непропорційно. Це проект «Молот Волі». Гартуємось заради перемоги. Приєднуйтесь. Не нехтуйте технікою виконання присідань заради великої ваги. Слідкуйте за правильним виконанням вправи для того, щоб не було травми.
I be, I be on that nerve, but that shit painful. Look inside when I serve, how that shit tastes. To a conversation, give them waves to the nation, the flotation, it's outrageous.
Bird's house.
I be on that nerve, but that shit painful. Look inside when I serve, how that shit tastes. To a conversation, give them waves to the nation, the flotation, it's outrageous. Righteous with the sound, but the finger raised to the whole nation. Yelling out fuck twelve till they throw me in the cell, but a nigga make bail for the young and rebellious.